Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, сьогодні ми зупинимося на прекрасних словах із книги Приповісток Соломонових, 4 розділ, 6 вірш. Читаю: «Не залишай її, і вона буде тебе стерегти, люби її, і вона буде тебе охороняти». Ці слова належать мудрому Соломону, який закликає нас не просто шукати мудрість, а міцно триматися її, бо саме вона наш щит і охорона в цьому світі. Мудрість – це фундамент життя. Кожне наше рішення, кожна дія, кожна наша реакція на те, що відбувається навколо, приходить із глибини нашого розуму, із тієї системи координат, яку ми сформулювали в собі самі. Якщо ми мислимо так і як ми мислимо, так ми і живемо. І якщо наше мислення спотворене, то й життя наше буде спотвореним. Але звідки береться наше мислення? Воно формується поступово, часто непомітно. Через те, що ми бачили ми вдома своїх батьків, через те, що чули в церкві, через слова друзів, однолітків, через книги, фільми, соціальні мережі, через серіали, які ми не відходимо, дивлячись їх, і замість голови стає вже телевізор. Усе це, мов тихі хвилі, день за днем формує наш світогляд. Тому Бог із самого початку дав чітку настанову. Повторення закону, 6 розділ, 7 вірш, читаю. «І пильно навчи цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як сидітимеш дорогою, і як ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш». Бог хоче, щоб Його істина була закладена в серця дітей змалку. Не як сухі правила, а як жива вода, яка стає основою всього життя. Шквал брехні навколо нас. Сьогодні ми живемо в час, коли наш розум постійно бомбардується інформацією. Реклама, політики, блогери – усі намагаються переконати нас у своєму баченні щасливого життя. Вони гарно пакують брехню, роблять її привабливою, емоційною, сучасною.
І якщо ми не тримаємося Божої істини, Божої мудрості, ми легко потрапляємо на цей гачок. Але Господь нас попереджає: не залишай мудрості, не відпускай її, не відкладай її на потім, бо сама вона, Божа істина, буде тебе охороняти від обману, від помилок, від руйнування. Чому мудрість така важлива? Мудрість – це не просто знання, це Божий погляд на світ. Це коли ми бачимо життя Його очима і розуміємо, що є добрим, а що зло, що веде до життя, а що до смерті. Коли ми любимо цю мудрість і тримаємося її, вона стає нашою захисницею, захищає від гріха, захищає від розчарувань, захищає від фальшивих цінностей, захищає нашу сім'ю, наші стосунки, наше серце. Дорогі друзі, чи тримаємося ми сьогодні цієї мудрості? Чи любимо ми її так, щоб не відпускати навіть тоді, коли світ кричить протилежне? Нехай Господь допоможе нам щодня повертатися до Його Слова, до Біблії, вчити ним своїх дітей і онуків, розповідати, як треба розпізнавати брехню, як намагається і формулюється наш розум, розум кожної людини. І міцно ми маємо триматися Ісуса Христа, який є втіленою мудрістю Божою. Послання перше до Коринтян, 1 розділ, 24 і 30 вірші про це говориться. Бо якщо ми не залишимо мудрості, вона дійсно буде охороняти. Вона буде завжди з нами, але ми маємо не залишати її ніде. Нехай Господь благословить кожного з нас цією дорогоцінною, саме Божою мудрістю. Щодня, щоранку ми маємо в першу чергу в молитві просити у Бога мудрості на цей день. Хай Бог благословить твоє і моє серце. Хай Бог благословить наших воїнів, нашу Україну. Перемоги нам від Господа Бога. Благословенний Господь Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.